Вітаю, пані та панове! Ви знаєте, як нерідко буває, що найтяжчі утиски, найжорстокіші знущання проводяться саме під лозунгом «заради вашого ж блага». Так само часто і по суті своїй найбільш антиукраїнські заходи, дії, вони обгортаються в таку, в такий ореол патріотизму і боротьби за цю збереження української ідентичності. Але перш ніж продовжити цю розмову, варто визначити, а що ж у нас, власне, є українськістю, що визначає українця. Можливо, це герб або прапор, або мова, але ж всі ці речі, вони територіальна цілісність, якась малюнок на карті. Але ж всі ці речі, вони змінювалися впродовж столі-, сторіч. Але попри все це, зберігалася наша українська ідентичність, хай змінювалася навіть назва держави, була Київська Русь, була е, Гетьманщина, була У Ен Ер, а, і врешті-решт от Україна. Але по суті то залишалася наша українська ідентичність, попри те, що змінювалися усі ці ознаки, котрі її визначають. То що ж можна назвати характерною рисою українця? Характерних рис українця основних, по суті, свої дві. Це перше – загострене почуття власної гідності, і друге – незламне прагнення до волі. І сьогодні у мене викликає різку відразу і обурення, коли деякі ура-патріоти намагаються зламати ці дві основні характерні риси українства і підмінити їх якимись вторинними ознаками. Візьмемо найбільш яскравий приклад, нашу активну призовну кампанію. Безсумнівно, захисники на фронті потрібні, це велика честь і велика можливість для кожного, хто вважає себе воїном, прийняти участь в обороні рідної батьківщини. Але коли я бачу безліч відеороликів, безліч інших свідоцтв, як людей ловлять на вулицях, крутять їм руки, заламують їх кудись запхають, скажіть мені, будь ласка, це гідність? Чи, може, це воля? Що це таке? Хіба це те, за що ми тут воюємо? Якщо ми сміємося над росіянами, дивимося, як тих нещасних мобіків там крутять, у них ловлять по під'їздах, заламують, і ми кажемо, що от росіянин, якщо тебе крутять, там заламують військкомат, хочуть проти твоєї волі відправити на війну, візьми там, вбий воєнкома, пручайся, втечі. А, вибачте, якщо оцей раб, москаль, кацап, росіянин, сепар повинен вбити воєнкома, якщо його проти волі крутять і хочуть відправити на війну, то а що повинен зробити в такій ситуації вільний, гордий українець? Я навіть не знаю, що по такій логіці він потрібен, має зробити.
По, по логіці наших патріотів, українець в такій ситуації потрібен має схилити голову і піти, куди його відправили, як йому сказали, коли йому сказали, і не задавати ніяких питань, просто виконувати всі вказівки держави. Навіть якщо він не вважає, що це для нього потрібно, що це те, як він хоче вчинити. Він повинен всі свої власні побажання, всю свою гордість, всю свою волю запхати собі кудись поглибше, озброїтися патріотизмом і вірністю уряду, батьківщині, я не знаю, як хто це називає, і йти куди пошлють. Кинути все своє життя, кинути все, всі свої плани і йти, куди його відправили. Я прийшов на фронт добровільно, я прийшов воювати, тому що я хотів воювати, тому що я хотів захищати свою батьківщину. Якби мені не дали автомат, я б дістав якусь стару дідівську рушницю і пішов би воювати з нею. Я воюю, тому що я хочу, тому що я так вирішив. двадцять четвертого лютого я йшов на точку збору, вибачаюся, якби мене в цей момент зупинив якийсь бусик з воєнкомом, попробував би скрутити і відправити на фронт, я в той момент сам йшов туди, але це принципове питання, я б розвернувся в іншу сторону. І воював би я з тими воєнкомами, а не з росіянами зараз. Якби мене силою хотіли відправити на фронт. Я прийшов на фронт, тому що я хотів сюди прийти. Тому що це моє рішення, тому що я українець. І, звісно, нам потрібні дуже люди на фронті, не вистачає. Загинуть, гинуть люди, втомлюються люди, калічаться люди. Для того, аби перемогти, нам потрібно більше людей. Але перемога не повинна діставатися зрадою тих ідеалів, за які ми воюємо. Ми не пов... Для... Який сенс перемоги, якщо для того, аби перемогти, нам потрібно відкинути свою українську якусь гордість, свою українську волю і просто сприймати як норму те, що відбувається в Росії. Оцей примус, що тебе можуть схопити, запхати, відправити, коли заманеться, куди заманеться. Я розумію, що мої слова наступні, скоріш за все, хтось може вирвати з контексту, хтось може неправильно зрозуміти, але я все одно їх скажу. Для мене, для мене особисто, ті люди, котрі через своє бажання або небажання, через своє рішення тікають через кордон, долають оці болота, річки, тікають, не воюють, відмовляються воювати, тому що вони не хочуть воювати, тому що їм не хочеться кудись втекти. Ці люди для мене є більшими українцями, ніж ті, хто пішов воювати лише через те, що їм так сказали, лише через те, що їх піймали, запакували, лише через те, що вони не змогли втекти.
Ті, хто підкорився примусу, ті не є українцями. Це є якісь примісі, московити оці з рабським менталітетом люди. І у мене до цих людей немає ніякої поваги, у мене до них є тільки жалість. Ми тут знаходимося, ми тут знаходимося, тому що це було наше рішення. Ми прийшли. Якщо наше рішення буде піти, ми підемо. І нікого не зупинить не документи, не інші речі. Але ми приймаємо це рішення, ми хочемо захищати нашу державу до кінця. Ми хочемо і ми захищаємо. Якщо українець щось не хоче робити, якщо він не вважає це для себе за потрібне, він пошле всіх за російським кораблем. І неважливо, в який прапор будуть загорнуті оці усі. Так само з мовним питанням. Різні дивні люди на кшталт там Ірини Фаріон і інших кадрів, вони займаються реально антиукраїнською діяльністю під виглядом якоїсь патріотичної там націоналістичної симуляції. Якщо українцю будуть вказувати, потрібна, потрібна державна мова, всі з цим погоджуються, національна ідентичність, вона її підтримує. Але якщо українцю скажуть, в як, на якій мові він повинен, зобов'язаний розмовляти у себе в побуті, чи у себе в хаті, чи там в дитячому садочку, чи куди він там прийшов, цей українець плюне в обличчя тому, хто йому так буде вказувати. У мене особисто таке правило, як тільки я зустрічаюся з таким мовнюком, я розмовляю на українській з побратимами, в побуті, вдома, стараюся людям якби пропагувати, щоб вони переходили на українську. Лагідно. Але як тільки я зустрічаюся з якимось мовнюком, який розказує мені, що я йому зобов'язаний, я з ним розмовляю виключно на російській мові. Завжди. І дуже важливо зрозуміти, що ця війна, от я прийшов на війну не, не через те, що мені там хочеться, щоб у мене був саме жовто-синій прапор, а не триколор. Не через те, що мені подобається от один прапор, а другий не подобається. Не через те, що я от люблю саме герб, от, от, от ця картинка мені подобається, а оця не подобається. Не через те, що я люблю якісь там символи. От мені я не готовий воювати за те, щоб у мене був там один малюночок на погоні, а, а не от другий. Ми ж воюємо тут за якісь принципи, за те, що ці малюночки уособлюють, за наш спосіб життя, за нашу волю і за нашу гідність. Мені абсолютно все одно, хто мене буде пакувати в автозак. Там людина з триколором на погоні чи людина з жовто-синім на погоні. Мені все одно, який там буде прапорець прив'язаний до його батога. Це не має значення. Має значення принципи, які ці символи уособлюють. І якщо раптом символи, котрі вчора уособлювали нашу волю і гідність, сьогодні стають символами, котрі уособлюють рабство і поневолення, то треба, доведеться шукати інші символи. Як, наприклад, там росіяни зробили собі новий прапор, там оцей біло-синій колір автозаку.
Знову ж таки, я хочу, щоб усі розуміли і пам'ятали, за що ми боремося. За що? Не за колір прапору, не за форму герба. Ми боремося за ті цінності, котрі ці символи уособлюють. За волю і за гідність, аби людина могла розпоряджатися сама своїм життям на нашій землі. Хоча б своїм життям, своєю власністю, своєю свободою в певних межах, коли вона не зачіпає свободу інших людей. Люди хочуть тікати за кордон, вони не готові воювати, хай тікають. Потрібні люди, так, потрібні, але якщо ви не хочете воювати, ви не відчуваєте в собі такої можливості, не відчуваєте в собі такого бажання, добре, їдьте. Це ваш сором, ваша совість. Їдьте. Я можу на вас подивитися якось презирливо, але я не буду хапати вас за руки, заламувати вас і там плювати вслід чи якось там принижувати. Ми повоюємо за вас. Якщо ви ще вагаєтесь, якщо ви не знаєте, підготуйтеся, візьміть, приїжджайте, реєструйтеся, приходьте в свої комплектаційні центри, приходьте в підрозділи, якщо ви знаєте вже, куди ви хочете. Потрібні люди, дуже потрібні. Але якщо не можете, не хочете, якщо це ваше бажання як українця не йти воювати, не йдіть. І не давайте нікому вас примусити. Знову ж таки, у багатьох неодноразово я чув і від побратимів, і від просто знайомих військових, що є така якась образа, що от ми воюємо за них. Ми не воюємо за них, я не воюю за них, я не воюю за якогось Васю, який виїхав там в Монако чи в Париж, чи куди вони там всі повиїжджали. Я воюю за себе, я воюю за свою хату. Вона ж уся на одній і тій самій землі. І я отримую зарплату, я отримую статус У Б Д, я отримую повагу від людей. Я не знаю, де люди знаходять отих от проросійських чмошників, які там принижують військових. Мені всюди і в черзі посміхаються, і на вулицях руками махають, і всюди я знаходжу повагу до себе, як до військового. Я її бачу. Я не знаю, чому інші люди деякі її не бачать. Можливо, це мені так щастить. Але я отримую це, я отримую статус, я отримую пільги, я отримую зарплату хорошу, я отримую повагу від людей. Вася, який поїхав в Монако, він її не отримує. Так, ми обидва отримаємо перемогу, ми обидва отримаємо Україну, коли ми її захистимо. Але він отримує пакет мінімум, я отримую пакет плюс. Пакет військовий. Елітний. Він не отримав. Все справедливо, немає ніякої несправедливості. Несправедливість в тому, коли людей примушують, забирають у них право розпоряджатися власним життям, поводяться з ними як зі скотом, як в Росії. Поводяться так, чинять так, як ми життями своїми ризикуємо, щоб не чинили. І який сенс тоді? Який сенс тоді, якщо почне у нас тут відбуватися те ж саме, просто під іншими кольорами прапору?
Хіба варто було це всіх загибелі, всіх цих е, трудів наших? Оці воєнкоми, вони більше плюють на нашу, на наші жертви, як військових, вони більше їх плюндрують, ніж оті Васі, які виїхали за кордон. Це реально плювок в обличчя цим цінностям, за які ми воюємо. Я не знаю, можливо, хтось, є люди, котрі воюють за тоталітаризм, за якийсь там рейх, за якийсь там е, родину нерушимую, свободну, яка буде всіх в жорсткому кулаке тримати. Ну, можливо, можливо, їм так хочеться. Але я думаю, що цих людей не більшість, і принаймні це моя позиція. Я воюю за вільну Україну. Саме тому я ще раз хочу наголосити, що не плутайте символи і їх значення. Символи не можуть замінити значення. Якщо ви розмовляєте на українській мові, якщо ви там любите герб, якщо ви носите прапор, але ви в душі свій раб, який схиляє голову перед владою, який схиляє голову перед силою і готовий запхати свою гордість куди подалі, аби лише його не били і не погрожували йому, то ви не українець. Ви москаль, кацап, ви якась похань татарська, мордовська. Ну вибачаюся, вже така правда. Ви не є українці. А люди, які готові ризикувати, хай там не в бою, хай там якимись хитрощами, хоча б за свої бажання, за свої свободи боротися, вони є більшими українцями. Ті, хто пішов воювати на фронт, вони най-найбільші українці. Але ті, хто пішов воювати лише тому, що їх примусили, це раби. От і все, вони нічим від москалів не відрізняються. Ну, добре, що вони на нашій стороні десь біжуть, але це худоба. От і все. До них є лише тільки жалість і ніякої поваги бути не може. Сподіваюся, думку свою доніс. Якщо вам цікавий такий формат, якщо у вас є ще якісь теми, якісь питання, які ви хочете задати, на які ви хочете почути мою думку, будь ласка, пишіть в коментарях, та можна під цим відео, можна на телеграм-каналі нашому, посилання є в описі відео, там відкриті коментарі. Задавайте, буде час, буде можливість, постараюся, якщо такий формат цікавий людям, постараюся відповідати і записувати відео в подальшому. На все добре, все буде Україна!